Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Війна з московитами андрофагами, яка прийшла на нашу землю, точніше, її принесли ці московити андрофаги, так, намагаючись знищити Україну і українців, і цьому нібито немає ніяких причин. От так просто з бодуна напилися вони у своїй манері, ну і пішли так знищувати Україну. Але чомусь пішли на Україну, так, вирішили її саме знищити. Що у нас тут таке? Чи їм медом помазано, так, чи просто вони знають, чи може просто відчувають шкірою, хто такі українці і що вони можуть. Ну, зараз вони потроху починають це відчувати на власній шкірі. Це ж дуже е, ну, цікава річ. Це війна на території Московії. Так, перенесення війни з території України на територію Московії. Це знищення там Ен Пе Зе, заводів із виробництва е, різноманітної військової техніки, стратегічних складів, е, е, різноманітних андрофагів, там генералів, і не тільки генералів, навіть рядових, ті, які е, катували українців, так, у полоні, і не тільки у полоні, ті, які убивали беззбройних полонених, які здалися в полон, і так далі, і тому подібне. Це ж не випадково, це ж не просто так знищений генерал-лейтенант Москалик, так, який із говорящий, говоря по-русски фамілії, так, е, який входить до еліти, так би мовити, московської армії, цієї андрофажської, ну, дивлячись на прізвище українського походження, але ж там таких багато. І на горі на самі, які служать вірою і правдою московитам андрофагам, взяти хоча б того самого Варочка, який командує космосом у Московії, так, а сам походить із Стародубського козацького полку. Так. Ну, не можна так, хлопці, не можна. Так. Треба любити Україну, як сонце любіть, любіть Україну, як сонце любіть. Так. А ви е, зрадили свою націю. Так, я не кажу державу, але свою націю. А так не можна. Не можна. Так, тому що я ж учений і в свій час дуже багато попоїздив по всяких наукових конференціях ще за часів Радянського Союзу, і туди, і сюди, ну, в основному у Московії бував. Ну, і там жили в гуртожитку, чи точніше в готелі, ну, по-різному бувало, так. Ну, і розмовляв із московитами, андрофагами. Це ж не останні люди, це ж не е, голубінка, це ж не якісь там е, алкоголіки. Це були учені, так, кандидати, доктори наук, які представляли московську науку з різних частин Московії. Хтось з Москви, хтось з Санкт-Петербурга, хтось там Єкатеринбурга, Єкатеринбурга, господи, Свердловська тоді. Так, хтось там із Новосибірська, та відкіля тільки не було. Так. Ну і, звичайно, все це ввечері закінчувалося таким дружнім застіллям з горілкою і нехитрою закускою. І коли вже е, вони випивали, в них відкривалися ці шлюзи, так, на мене, що українці, вони не такі. Вони не такі, як ми. Хоча один і народ, ну, тоді ж вони розуміли. Головне, це те, що ми дуже хитрі. Так.
Дуже прагматичні. Анекдоти розповідали тут же, як українець їсть сало із хлібом. Так, але хліб відкусує, а сало від рота відсуває. Чому? І каже, знадобиться. Ну, там багато різних анекдотів були, які в основному відображали так реальну сутність української нації, її ментальність, так, її практичність, так, її хитрість, ну і, і, і так далі, і тому подібне. Її схильність до е, розумової діяльності. Це ж не тільки вони, це мені батько, мій покійний, царство йому небесне, капітан радянської армії під час Другої світової війни, коли потрапив до Словаччини, так, ішли на Берлін, значить, він е, е, ну, в формі капітана е, радянської армії, і це там десь в районі Пряшева, так, де живуть українці. Так, то він, йому місцеві словаки скаржилися, не знаючи, що він українець, думаючи, що він же ж московит, і всі там у, у цій в армії ж там московити, ну, простий народ так розумів, скаржилися на місцевих українців, що вони як євреї, вони не хочуть працювати руками, так, вони хочуть бути там лікарями, вчителями, там, юристами і так далі, і тому подібне. Так, учитися вони хочуть. Так, ну, так, так воно і є. Ну, у, у батьковому селі Полтавському, так, звідки він, як кажуть, його рід походить, то в них навіть прогімназія була. Було декілька шкіл. Так. Це козацьке село, і у цьому селі, ну, вважалося, що діти всі повинні вчитися. Так. <laughs> Повинні вчитися. І я вже пізніше зрозумів, що це просто сиділо в моєму батькові, тому що всі діти його повинні були не тільки в школі гарно вчитися, але й відвідувати там музичну школу <laughs> і, і все таке інше. І обов'язково це або клас фортепіано, або скрипки, і так далі. Це козацьке село таке, де вони були надзвичайно організовані і надзвичайно освічені всі. Ну, Мого е, діда рідний брат був штабс-капітан російської армії. Чому? Тому що він був, закінчив гімназію, а це у царській Росії було, ну, нечасте явище, так скажемо. Так що такі справи. Але я хотів би вам повідати ще про одну зустріч цікаву. Це був я на конференції, здається, це було в Смоленську. Так. І мене поселили в одній кімнаті із фізиком у готелі, із фізиком із Сибірського відділення Академії наук Радянського Союзу, який був відомий фізик, так, і, напевно, засекречений, займався, ну, вся ж фізика, космос весь був український у Радянському Союзі, а фізика вся була єврейською. Це просто незаперечний факт. Так. І от, коли ми ввечері теж трохи випили з ним, так, стали говорити по душах, так, він зрозумів, що я не повний ідіот, <laughs> так, що зі мною можна говорити на будь-які теми. Ну і торкалися, звичайно, і національних тем, і особливостей, і все. І от він сказав мені цікаву річ, що вас, українців, чекає велике майбутнє, враховуючи ваш, так би мовити, менталітет і генетичний генофонд, і генетичний код ваш. Вам потрібна тільки держава. Так. Коли у вас буде своя держава, ви зможете е, реалізувати оте все, що у вас закладено. Зараз, як він сказав, ви працюєте на інші народи, віддаючи свій інтелектуальний геній на службу іншим, які цим користуються. Але коли у вас виникне своя держава, то з вами будуть вимушені рахуватися у всьому світі.